Добрий день, любі малята! Запрошую вас поліпити разом зі мною. А ліпити сьогодні ми будемо одну з улюблених національних страв українців – смачні варенички. Довго з тіста їх ліпили, у окропі поварили, потім дружньо ласували, ще й сметанки додавали. Назва вареник утворена від слова варити. Українські вареники завжди славилися різноманітністю начинок і ніжним тістом. Традиційними українськими начинками є картопля, капуста, сир та вишні. Малята, а чи любите ви їсти варенички? З якою начинкою вам подобаються варенички найбільше? Діти, а чи допомагаєте ви мамі чи бабусі ліпити варенички? Пропоную вам повчитися ліпити вареники з картоплею. А ліпити сьогодні ми будемо не з пластиліну, а справжнього тіста. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Ми варенички ліпили, добре тісто замісили, роздали усім малятам, запросили їх на свято. Молодці! Попросіть дорослих, щоб вони замісили тісто. Тісто готують з борошна, води, солі, а також можна додати яйце. Подивіться, яке у нас вийшло тісто, м'якеньке, гладеньке. А начинка у нас буде картопля, точніше, картопляне пюре, з якого ми скачали ось такі кульки. Ще нам сьогодні знадобиться дощечка, стека, за бажанням скалка. Ну що, готові працювати? Тоді починаємо. З тіста відчіпуємо шматок. Розминаємо його ручками і скочуємо кульку. Ось така кулька у нас вийшла. Тепер кладемо на дощечку і скочуємо ковбаску рухами вперед-назад. Стекою розрізаємо цю ковбаску на шматочки.
З кожного шматочка скочуємо кульку. Це будуть наші майбутні варенички.
Гостей частувала, варенички, ой, смачні, вміло подавала, вареники
Кульку кладемо на долоньку та іншою долонькою притискаємо. У нас вийшов з кульки круг. Далі пальчиками ось так розтягуємо цей круг, збільшуємо його. Ось у нас вийшов такий тоненький млинець. На круг з тіста посерединці кладемо начинку. У нас це кулька з картопляного пюре. Згинаємо круг навпіл. Ось так беремо в ручки і будемо заліплювати наші варенички. Пальчиками ось так прищіпуємо добре краї вареничка.
Малий в Україні знає, без вареничків смачних свята не буває.
Один вареничок вже є. Тепер так само зліпимо ще один вареничок. Ось ми зробили млинець, кладемо начинку і завертаємо. І пальчиками добре ось так защіпуємо, заліплюємо наші варенички. Третій вареничок. Так само згинаємо, заліплюємо. А потім, дітки, можна зробити ще іншим способом. Ось так завернути. Тоді буде дуже гарно, красивий вареничок, його буде приємно їсти. Які гарні варенички у нас вийшли! А тепер ідемо варити наші варенички і пригощатися ними. Я думаю, вони будуть дуже смачні. Малята, і ви обов'язково спробуйте зліпити варенички. Вам і процес ліплення, і готові варенички дуже сподобаються. А ще можна пригостити ними гостей. А я з вами прощаюся. До побачення, до зустрічі!